В тисячі тонн. За даними розвідки Сеулу, Північна Корея вже передала агресорці 12 мільйонів снарядів калібром у 152 мм та близько 250 балістичних ракет малої дальності типу КМ-2324. Саме така смертоносна зброя знищила будинок у Святошинському районі в Києві у квітні. Тоді загинуло 13 людей, серед них 17-річний Данило Худей та його батьки Олег і Вікторія. Загалом постраждало 90 людей. І не лише КНДР підставляє пуйлу своє плече. Як з'ясувало видання The Washington Post, Китай різко збільшив постачання деталей для бойових дронів. Хоча загалом експорт із Китаю до РФ скоротився, а от постачання оптоволоконних кабелів зросло і значно. Лише в серпні їх продали більш ніж на півмільйона кілометрів. За підрахунками журналістів, цього вистачить, щоб оснастити понад 26 тисяч безпілотників. Ці дрони керуються через тонкий кабель, який неможливо заглушити, тому збити їх украй важко. Крім того, Китай різко збільшив продаж літій-іонних батарей лише в червні на понад 50 мільйонів доларів. І, ймовірно, саме вони живлять російські безпілотники. Андрій Hrubinko, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, з нами зараз на зв'язку. Пане Андрію, доброго дня, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Андрію, ну хотілося поговорити стосовно країн-союзників, які, вочевидь, допомагають і вже якимось чином, ну давайте їх розділимо на дві категорії, які допомагають і вже цього не приховують, і які допомагають і усіляко відкидають будь-які подібні закиди, або їх не коментують, а і не спростовують.
Так, дійсно, щодо союзників Російської Федерації, ну сам термін не використовується очільниками Російської Федерації в засобах масової інформації їхньої, але тим не менше він є доволі умовним. Не всі країни з тих, які відносимо явно сьогодні до союзників, тобто тих, які підтримують Російську Федерацію, зокрема їхній ВПК, їхню армію, промислове виробництво, що спрямоване на війну, не всі вони це сьогодні публічно визнають. Я би поділив так, що фактично станом на сьогоднішній день насамперед ключовими союзниками Російської Федерації є, звичайно, визнаний номер один – це КНДР, як не дивно, тобто Корейська Народно-Демократична Республіка, або ми її знаємо як Північна Корея, яка єдина не те, що допомагає озброєннями, там, товарами промисловості чи забезпеченням навіть одягом військовим, які вони передають для російської армії, а так само вони і воюють, як ми знаємо, вже декілька десятків тисяч перейшло фактично їхніх власне військових через поля власне російсько-української війни. А серед них також, безумовно, це Китай, який власне допомагає Російській Федерації ресурсно, офіційно, ну це є через товари третього призначення фактично, от, але тим не менше вони йдуть як цивільні товари, хоча використовуються в промисловому виробництві. І, безумовно, сюди можна віднести також такі країни, як Іран, ну і, звичайно, Білорусь, тобто яка є союзною державою з Російською Федерацією, вона безпосередньо теж фактично є полігоном для, з перших днів війни, полігоном для ведення війни проти України. Я би тут відзначив два моменти щодо цих от союзників, партнерів і так далі. По-перше, як ми знаємо з історії, будь-які союзники або ж партнери, вони союзники доти, доки їм вигідно. Тобто насамперед, на чому тримається союзництво Російської Федерації з цими та іншими країнами, власне, партнерство, це насамперед російські енергоносії, які є відомі, нафта, газ та інші, до речі. Так, і, власне, друге, це сьогодні, як не дивно, вплив Китайської Народної Республіки, який зростає. Специфіка союзництва Російської Федерації сьогодні полягає в тому, що саме це є союзництво, яке замикає на собі не сама Російська Федерація, а Китай, його інтереси, і так чи інакше всі союзники РФ, вони є сьогодні обов'язково країни, які залежні від Китаю, чи в економічному, чи в військово-політичному плані. На це потрібно, безумовно, зважати. Ось тому, ну і спостерігається цікава тенденція, власне, ще, зокрема, The Economist, провідне економічне так видання Великої Британії, ще 2 роки тому, у 2023-му, подавало список з 12 країн, так званих дружніх, вони сказали, країн Російської Федерації. Туди відносилися і Вірменія, Казахстан, Сербія, Нікарагуа, Венесуела, ну і ряд інших країн. Я би сьогодні сказав, що це не є союзники Російської Федерації, вони прихильні до Росії. Навіть те саме візьмемо Угорщину, наприклад, яка є членом НАТО та Європейського Союзу. Тут я би сказав, що ця країна є значно більш союзницька сьогодні до РФ, ніж, скажімо, та сама Вірменія чи Азербайджан, які фактично проводять вже сьогодні прозахідну та незалежну політику. Тому ця динаміка змінюється, коло звужується тих так званих союзників Російської Федерації, і звужується воно по мірі динаміки послаблення самої Російської Федерації, от, що відбувається в ході російсько-української війни, і тут Україна, звичайно, дуже сильно докладається. Ще раз зазначу, ресурсний фактор тут є головним в цьому союзництві от Росії, наскільки вона вигідна цим союзникам до певної міри, до пори до часу, звичайно.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, ну а що треба зробити нашій дипломатії для того, щоб привернути увагу цих партнерів РФ і перетягнути їх, переманити якимось чином на свій бік?
Я би сказав, що на сьогоднішній день найкраща дипломатія, яку демонструє українська сторона, Україна на міжнародній арені, це є дипломатія війни. Як не дивно. Тобто, власне, на четвертому році, фактично майже на четвертому році війни, Україна сьогодні здійснює дуже успішні атаки на стратегічні об'єкти в Російській Федерації. Щодня ми читаємо цю хроніку. От сьогодні вже горить там нафтобаза і нафтопереробний завод і так далі. Тобто в даному випадку саме завдання прицільних ударів, втрат серйозних Російської Федерації по її енергооб'єктах є найкращим механізмом власне втрат цієї привабливості Росії щодо всіх тих союзників, які я зазначив. Тому що і Китайська Народна Республіка, я ще сюди додам Індію, між іншим, хоча і Іран, зараз коротко скажу, та ряд інших, вони фактично, і Білорусь, вони залежні великою мірою енергетично від Росії. Тепер дуже важливий момент якраз про дипломатію. Всі ці союзники, так звані, які можемо об'єднати єдиним словом ШОС, Шанхайська організація, так, торгівлі, яка, до речі, на початку вересня в Пекіні збиралася під проводом того ж Китаю, якого я згадав. Китай є центричні такі союзники в Росії і сама Російська Федерація. Вони фактично різношерсті, вони мають дуже різні інтереси. І ми це бачимо, тобто там немає єдиного такого, знаєте, геополітичної мети в них фактично. У них є банальний розрахунок тобто військово-політичний, як, наприклад, Ірану щодо постачання озброєнь, ядерних технологій з Росії. А Китай, Індія – це є ресурсні, насамперед, ну, Китай має геополітичні інтереси, Індія в Росії не має таких інтересів. Це суто економічні, фінансові інтереси, постачання нафти на індійські ринки. Ну і та сама Угорщина, по суті, теж. Угорщині перекрий російську нафту, я думаю, що в того самого Орбана дуже зменшиться такий, знаєте, харизма і прагнення підтримувати Путіна і його режим. В даному випадку, тобто йдеться про те, що, знову ж таки, військові атаки, ну а дипломатія повинна працювати на те, щоб, звичайно, не виникало таких моментів кричущих, як, наприклад, в взаєминах з Китайською Народною Республікою. Ми знаємо, що там близько 3 років не було посла. Причому ще до війни і з початку 2 роки, наскільки я пригадую, після початку повномасштабного вторгнення. Хоча Китайська Народна Республіка є торговим партнером номер 1 України, була і залишається. І ми не можемо її, так, як би ми не ставилися до її позиції щодо Росії, ігнорувати. Те саме стосується сусідів угорців. Теж потрібно проводити більшу кампанію, власне, роз'яснення, координацію зусиль з опозиційними, наприклад, партіями, які сьогодні є в Угорщині, і вони рвуться до влади в квітні 2026 року вибори. Тобто проводити більшу громадську роботу, активність, чого, на жаль, бракує дуже часто нашим посольствам, представництвам, зокрема за кордоном в цих країнах. Ось координаційна робота, наприклад, з опозиціонерами білоруськими, яка теж не відзначається великою послідовністю і вагомою результативністю, окрім періодичних зустрічей там і так далі, наприклад, Зеленського і Тихановської, так, власне. Тому, відповідно, потрібно проводити дипломатію на різних напрямах, активізувати громадську дипломатію і насамперед не забувати, що, як я вже сказав, основна дипломатія сьогодні – це дипломатія зброї, вона активно проводиться. Чим слабше буде Росія економічно та промислово і військово-політично, тим менше в неї буде союзників і можливостей їх залучати до своєї підтримки в цій війні.
Андрію, дякую вам, що долучилися до нашої прямої трансляції. Андрій Hrubinko, керівник Центру стратегічної аналітики та міжнародних студій Західноукраїнського національного університету, був з нами на зв'язку і висловив.